Ти вже знаєш, що тобі треба робити, ти знаєш, як це робити, у тебе є всі наявні ресурси, але, сука, наскільки ж важко зробити цей перший крок. Щось всередині постійно чинить цей опір. Якась невидима сила, наче тримає тебе в кайданах і каже, що та, у нас ще є трохи часу, почну з понеділка, знаєш, і взагалі це не настільки горяща якась справа. Саме тому сьогодні поговоримо, що це за сила, як її позбавитися та як почати робити важкі речі. Знання – це не головне. Дія приходить від емоцій. І саме в цій цитаті криється відповідь на питання, чому ж так важко почати діяти. Попри те, що ти знаєш, як це робиться, у тебе в голові знаходиться ціла бібліотека взагалі відео, гайдів, туторіалів, як це робиться, але чогось, якогось мінімального аспекту не вистачає, щоб надати тобі цей потрібний штовхок. І давай уявімо ситуацію дуже швидко. До тебе дзвонить друг і каже, що Нік, тобі треба поїхати в центр міста двадцять хвилин на таксі і забрати для мене посилку. І твоя, і моя, скоріш за все, відповідь була: бро, ну я дуже зайнятий, вибач, не маю часу, тому це не до мене. Але варто було б другу просто в кінці цього речення додати: я тобі заплачу, до речі, штуку доларів за цю невеличку послугу, як раптом все стає можливим. Те, що було нереальним ще декілька хвилин тому, тепер стає твоїм першим пріоритетом. Що ж змінилося? Твої знання, твої навички? Ні. Змінилася лише одна річ, і це емоційна мотивація. І тут хотів би виділити хвилинку для того, щоб розібрати основні три види мотивації, які взагалі є рушійною силою для всіх нас. Перша мотивація – це від чогось. Це той тип мотивації, коли ти дієш, щоб уникнути болю чи втрат. Якщо я не буду ходити в качалку, то я буду соромитися свого тіла. Якщо не вивчу англійську мову, то втрачу кар'єрні можливості. Другий тип мотивації – це до чогось. Це коли ти бачиш можливості і вигоди зі своїх потенційних дій. Це саме той випадок, коли ти хочеш почати бізнес, тому що ти розумієш, що в майбутньому він може призвести до крутих прибутків, і ти в кінці кінців покинеш свою роботу. І останній третій тип мотивації, який з мого досвіду зустрічається найрідше, але є моїм улюбленим. Це ніщо інше, як виклик. Тобто тебе заряджає ідея того, щоб тестити взагалі свої можливості, розкрити свій потенціал і побачити, на що ти здатний. До речі, останній місяць я якраз прийняв такий виклик після того, як я півроку відсиджувався в зоні комфорту. Цей процес задокументований з першого жовтня до кінця цього місяцю у мене в телеграм-каналі, тому обов'язково приєднуйся до спілки візіонерів, там у нас вже більше двохсот людей, тож буду радий бачити. І наскільки б третій вид мотивації, а саме виклик, не був крутим, Правда така, що більшість людей все ж таки схильна обирати перший тип мотивації, тобто від чогось, від негативних емоцій, від того, що ти не хочеш бачити в своєму житті. І в цьому, в принципі, немає нічого поганого, крім того, що в такому випадку ти починаєш діяти вже коли дуже припече. Тобто ситуація настільки погана, що немає іншого вибору, як прийняти якісь дії. Також не варто забувати, що біля мотивації в цій формулі взагалі робіння чогось існує також така річ, як опір. Це якраз ті самі кайдани, які не дозволяють тобі зробити цей перший дуже важливий крок. Тож, маючи ці два поняття в голові, ідентифікувавши вже три різних види мотивації, тепер як ми будемо використовувати мотивацію та боротися з опором, щоб все ж таки почати робити те, що ти знаєш, що повинен робити. Перше. Зрозумій свій тип мотивації. Що тебе реально рухає, від чого ти втікаєш і до чого ти прагнеш. Друге. Створи правильні тригери для самого себе. Якщо ти тікаєш від чогось, уяви наслідки бездіяльності. І тут я дуже раджу тобі подивитися найпопулярніше відео на моєму каналі. Воно або тут, або тут. Я не можу запам'ятати, з якої сторони досі, після півроку запису відео. Якщо ти підпадаєш під перший тип мотивації, то це обов'язковий must-watch, тому додивись це відео і потім переходь до того. Якщо ж ти рухаєшся до чогось, у тебе вже є якісь цілі, то необхідною річчю є візуалізація, маніфестація. Якщо ти хочеш переїхати в якусь квартиру, то гарною ідеєю може бути зняти на одну ніч цю квартиру або схожу квартиру в цій будівлі, для того, щоб просто помацати, відчути це і доторкнутися до цієї нової реальності. Якщо виклик, якщо тобі подобається ставити челенджі перед самим собою, то я ось за останній місяць зрозумів, що треба зробити цей процес якомога, оу, якомога більш е, приємним, щоб ти міг ним насолоджуватися. Тобто, умовно кажучи, я сидів по дванадцять годин перед комп'ютером майже сім днів в тиждень. Такий був період. Але десь через півтора тижня ми просто почали робити це разом з моїм другом. Ми сиділи в Діскорді, ділилися емоціями, потім у нас були якісь перерви, невеличкі там ігри, активності, ввечері перегляд фільмів. Тобто так, це не дуже захоплюючий період, але все ж таки я намагався його зробити таким, щоб я кайфував від процесу. І це є твоєю задачею, якщо Твоєю мотивацією якраз є виклики. І четверте, це зниження якраз вище згаданого опору. І я не стану якось там прикрашати ситуацію, він буде майже завжди. Від нього неможливо позбавитися, але що треба зробити, це змінити твою думку та твоє ставлення до опору. Замість того, щоб сприймати це як якусь негативну річ, потрібно змусити себе вірити, що якщо ця дія викликає у мене опір, значить ця дія зробить мене кращим. Значить, я рухаюся туди, там, де страшно, а там, де страшно, там є розвиток. І найкращою практичною порадою в цьому випадку є починати з малого, з мінімальних продуктивних дій. Якщо у тебе є якийсь проект в голові, який ти вже давним-давно хочеш реалізувати, я впевнений з вірогідністю дев'яносто вісім відсотків, що твоя головна помилка – це те, що ти дивишся на всю картину одночасно. Ти бачиш цей великий пласт роботи, який стоїть перед тобою в наступні декілька місяців, і це викликає в тебе страх, страх того, що ти просто не справишся. Але якщо ти будеш розбивати це на щоденні, виконувальні, я не знаю, чи існує таке слово, речі, то це стає набагато простішим. Почни з малого, поступово збільшуй навантаження і святкуй ці маленькі перемоги. Навіть якщо ти зробиш нуль цілих одну десяту прогресу зі ста відсотків твого всього проекту в перший день, це вже перемога, це краще, ніж нуль. В кінці кінців, заради якоїсь там всевищої сили, просто май трохи більше віри в самого себе. Це нормально не знати точно, куди ти йдеш. Це нормально відчувати, що ти робиш менше прогресу, ніж звичайно. Це нормально думати, що у інших справи йдуть набагато краще, ніж у тебе. Це нормально бути невпевненим, чи правильним шляхом ти йдеш весь цей час. Єдине, що ненормально, це ховатися від усіх цих почуттів і відмовлятися терпіти біль, знаючи, що все, чого ти хочеш, знаходиться по інший бік цього.